Державний секретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії. Він очолює американську делегацію, яка вже у вівторок проведе наступний раунд перемовин із українцями, кінцева мета яких – мирне врегулювання російсько-української війни. За словами Рубіо, у Джидді він хоче почути, на які поступки готова Україна заради миру, а пізніше дізнатися те ж саме від Росії. Тим часом українська делегація їде в Саудівську Аравію із власними пропозиціями про те, як досягнути тривалого миру. У Білому домі кажуть, розраховують на суттєвий прогрес за результатами цих перемовин. Тему продовжимо із моєю колегою Марією Ляновською. Марія, вітаю. Отже, що ми очікуємо від переговорів у Саудівській Аравії? З якими настроями та цілями вирушила туди американська делегація?
Юлю, вітаю тебе і вітаю, звісно, наших глядачів. Отже, американську делегацію на цих перемовинах буде представляти держсекретар США Марко Рубіо, а також радник з нацбезпеки Майк Волц. А перед тим, як виїхати на ці перемовини, американські посадовці кажуть, що в них є дуже позитивні очікування від цих перемовин. Зокрема, Стівен Віткофф, представник президента Дональда Трампа на Близькому Сході, сказав, що Сполучені Штати очікують значного прогресу в перемовинах з Україною цього тижня. І він навіть не виключив, що Володимир Зеленський може прибути знову ж таки до Білого дому для того, щоб підписати угоду про надра. І він казав, що це може бути вже найближчими тижнями. Сам Дональд Трамп також дуже позитивно відгукувався про очікування щодо цих перемовин між американською делегацією та українською. Він сказав, що налаштований на прогрес в досягненні миру і підтвердив, що в Саудівській Аравії буде зустріч не лише з українською делегацією, але і з російською. Однак російська сторона поки що цього не підтверджує. Крім того, Марко Рубіо, який буквально щойно приземлився в Саудівській Аравії для цих зустрічей, поговорив із пресою на борту свого літака і сказав, що обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації немає. Він каже, що росіяни не можуть підкорити всю Україну, і, очевидно, українцям буде дуже важко в будь-який розумний період часу змусити росіян повернутися туди, де вони були у 2014 році. Тож єдиним рішенням цієї війни є дипломатія, змусити їх сісти за стіл перемовин, каже Рубіо. Він також говорить про очікування Сполучених Штатів від цих перемовин і, перш за все, посадовці адміністрації Дональда Трампа кажуть, що на цих перемовинах вони хочуть подивитися, наскільки Україна справді готова до миру. Адже знаємо, після конфлікту в Білому домі саме на цьому наголошували посадовці адміністрації Трампа, що Україна цього миру не хоче. Отже, на цих перемовинах будуть обговорювати це. Стівен Віткофф також сказав, що будуть обговорювати протоколи безпеки для українців та територіальні питання. А Марко Рубіо сказав, що США на цій зустрічі будуть у форматі слухача. Звісно, в них можуть бути якісь пропозиції для українців, але перш за все вони хочуть почути, на які поступки готові піти українці для досягнення тривалого миру, а потім із тим самим піти до росіян.
Нам доведеться спілкуватися з росіянами, щоб зрозуміти їхні позиції. І лише тоді ми зможемо оцінити, наскільки ми далекі від кінця цього конфлікту, цієї війни. Але тільки так ми можемо це оцінити. Треба зрозуміти, яка реальна позиція українців, як далеко вони можуть піти, яка позиція росіян, як далеко вони можуть піти. І тоді ми повинні бачити, наскільки далеко вони одне від одного. І це може бути, я сподіваюся, легше, ніж ми думаємо, але це може бути і складніше, ніж хтось собі уявляє.
Крім того, Юлю, кажуть, що на цих перемовинах Сполучені Штати будуть стежити і за тим, наскільки Україна хоче поліпшити свої стосунки зі Сполученими Штатами, знову ж таки, після суперечки в Овальному кабінеті. Юлю.
Марія, яку мету ставить перед собою українська делегація і чи планують вони підписувати угоду про надра? Про це йшлося раніше, зокрема під час зустрічі в Білому домі.
Отже, українську делегацію буде представляти керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, а також екс-командир 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса. Президент сьогодні також перебуває в Саудівській Аравії, однак в нього не буде зустрічі із американською делегацією, а лише зустріч із спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Однак Марко Рубіо не виключив, що, можливо, буде якась неформальна зустріч, якої не передбачено в розкладах обох лідерів. Також Зеленський оголосив такі очікування від цих перемовин. Він каже, що Україна найбільше зацікавлена в мирі, Україна налаштована на конструктив, на погодження необхідних рішень. І також він каже, що на столі зараз абсолютно реалістичні пропозиції, головне швидко та результативно рухатися. Але подробиць він не надав. Водночас Голосу Америки вдалося поспілкуватися із співрозмовником, який знайомий із ситуацією, із цими перемовинами, і він сказав, що в Україні є 4 ключові пріоритети на ці перемовини. По-перше, Україна хоче обговорити зі Сполученими Штатами вже погоджений із союзниками план досягнення поступового завершення війни. По-друге, для досягнення тривалого миру у співпраці з американською стороною і партнерами, як перший крок, українці готові піти на тимчасове припинення вогню. Третій пункт для України є дуже важливий – це є гуманітарний аспект. Будуть обговорювати сторони про звільнення усіх військовополонених, депортованих дітей та цивільних заручників. І раніше у дописі Зеленського, про який говорить часто Дональд Трамп, він писав, що ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених та негайне припинення вогню. Щодо підписання угоди про мінерали, українська сторона говорить, що це не є пріоритетом цих перемовин, але вони готові до цього. Марко Рубіо також сказав, що робота над цією угодою продовжується. Ці перемовин щодо цього не планували, але це не буде обов'язковою умовою успіху цих перемовин. Юлю?
Марія, чи залежатиме розмороження військової допомоги та обміну розвідданими від успіхів саме переговорів в Саудівській Аравії?
Юлю, абсолютно 100% залежатиме. Про це говорять усі посадовці адміністрації Трампа. Зокрема, Стівен Віткофф сказав, що питання обміну розвідданими буде обговорюватися на цих зустрічей. Також про це сказав Марко Рубіо. Він сказав, що те, що відбудеться завтра, буде ключовим для вирішення цього питання. Він каже, що якщо зустріч пройде добре, ми будемо почуватися добре і зможемо доповісти про це президенту, то будуть ухвалені відповідні рішення щодо цієї паузи. Але також Рубіо сказав, відповідаючи вкотре на це питання про розмороження військової допомоги і обміну розвідданими, що він може пообіцяти принаймні те, що Сполучені Штати не будуть обмінюватися розвідданими і допомагати військово Росії. Сам Дональд Трамп, коли його раніше про це питали, казав, що ця пауза є тимчасовою для того, щоб побачити, що Україна хоче йти на поступки і хоче досягати миру. І коли його спитали про припинення цієї паузи, він сказав, що вже майже це відбулося, що це відбулося для того, щоб змусити Україну серйозно поставитися до миру, але сказав, що вже майже маємо зняття цієї паузи. Юлю?
Марія, дякую тобі надзвичайно. Це була Марія Уляновська, і ми говорили про очікування від перемовин у Саудівській Аравії. Безумовно, завтра це буде топ-темою дня. Будемо говорити це в програмах «Брифінг», а також «Час тайм», тому не пропустіть.